Ну, я думаю, при Богу дякувати, при, при помочі гарних співбратів, свідомих владик, при помочі духовенства, при помочі також мирян цілої церкви ми зробили певні кроки вперед. В першу чергу краще усвідомили собі наше покликання. Як, що, хто ми є, що ми є, яка наша історія, де ми є. Поглибили це, краще успорядкували нашу структуру, можна сказати, і адміністрацію також до певної міри. Але мені здається, найважливіше це є, що ми поставили собі дуже чітко питання, то, що я згадав перед тим, якою ми хочемо бачити нашу церкву за десять, двадцять, тридцять років. Щоб ми знали, куди йти, щоб ми вміли вибрати відповідні засоби, щоб це не, життя нашої церкви не було таке принагідне, але щоб воно було цілево, розумно, відповідально скероване, щоб наша церква могла в найкращий спосіб бути собою, церквою, в першу чергу церквою. Отже, це, бачите, є, це є результат, але не тільки двадцять чотири років. Це була би помилка казати, що от двадцять чотири років це вся наша історія. Я думаю, ми мусимо сягати далеко в минувшину, дивитися на нашу церкву, дивитися на нашу історію. Такі постаті вже дуже виразні, як Шептицький, Сліпий, Любачівський, в свій спосіб кожний із них попрацював відповідно до своїх обдарувань над тою проблемою, якою повинна бути наша церква. Як найкраще зробити її справді церквою, не такою, скажімо, тільки людською, зовнішньо дуже успішною, але духовно сильною церквою.